Друзі, всім привіт! Ми приїхали на участок. Яка в мене краса. Що я вам хочу сказати? У нас тут деякі зміни є. Ми приїжджали ось вчора, ну, декілька днів підряд. Я вже не знімала, бо я трошки працювала. І ось я вам хочу показати, що в нас відбулося, які зміни. Ми дещо пересадили. Е, плюс я вчора займалася томатами, я підв'язувала їх. Підв'язувала, е, ну, займалась томатами. Так, далі що? Я вчора придбала у бабульки на, е, на базарі рослини, деякі квіти. Я вам зараз покажу, хочу сьогодні їх посадити. Значить, у нас вночі був дуже сильний дощ, я б навіть сказала би, гроза така сильна. І якби, кстати, я вчора томати свої не підв'язала, то вони б в мене попадали би і поламались. Того, що я там два кущика не підв'язала, щось не побачила. Я палички поставила, а кущики я не підв'язала. І сьогодні ось вони в мене похилилися, то я їх тільки що підв'язала. Яка в мене гарна клумба. Значить так, зараз я вам все покажу, покажу, що ми посадили, досадили, пересадили. Ромка мені водичку приніс. І зараз я буду працювати. А Рома буде своїм там чимось займатися. Е, що ще я хотіла вам сказати? Ну, зараз ось у нас така дощ, капає дощ, ось <clears throat> не перестає. Е, якраз добра, така погода хороша для того, щоб щось садити. Я люблю таку погоду. Бачите, у нас вже взаді чотири туйки. Ну, зараз я вам покажу. Це ми пересадили туйки. О, ось такі справи. Ну що, друзі, почну ось з цієї частини. Е, ось тут у нас було три туї. Інші. Е, е, я купила, не я купила, Рома купив мені, придбав п'ять штучок однакових. Ось чотири, ну вони якісь такі, ще й на, на відео, тим паче видно, що вони якісь неоднакові. Ця якась інша посередині, ну не, неважливо. Це туї смарагд. Сюди ми посадили чотири туї. Е, я хочу, щоб вони так тут росли і закривали ось цю зону нашу відпочинку. Ось закривали, зараз я вам покажу, якби цю зону. Так було, щоб так затишно було. Так, ось тут туї. І ось наша зона. І ось наша зона. І там ось клумби. Далі. Кедр у нас ось тут ріс, але дуже близько до забора. Ми вирішили його пересадити і посадили трішки далі.
Ось сюди його посадили. Два метри. Два, вроді би, два метри від забора. Так, тут в мене піон. Його потрібно, ці шапочки, що перецвіло, обрізати. Я побуду бачити. Мабуть, я його пересаджу осінню, бо його вже за кедром видно. Далі. Ще дві туї ми посадили, досадили отам вздовж забора. Там у мене вже ростуть туї. Ще туди ми посадили. Значить, ось у мене тут перці. Вчора я їх попідживлювала. Розводила я е, дріжджі і підживлювала перці і томати. Значить, ось я їх попідв'язувала, попасинкувала. Так, е, лишні е, гілочки, ну, ли, листя я поклала, хай перепріває, хай далі буде мульчування. У нас вже є, ось уже помідорки зав'язуються, зараз я вам покажу. Ось, вже є помідорки. Так. Ось, бачите, ось один кущ томатів я не підв'язала великий, і він упав. Тут два таких було, я просто не побачила, що я не підв'язала. Палички поставила, а не підв'язала. Зараз підв'яжу. Я ж приїхала і дивлюсь, а у мене вже є перші плоди огірків. Дивіться, зараз я вам покажу. Це взагалі огірочок ось. Бо я спочатку заглядую і кажу, о, через декілька днів вже будуть огірочки. Ну, ніби оці вже підростуть. Як я дивлюсь, а вже є. Вже є. І ось там лежить, зараз покажу. І ось там, де це, де це, десь? А, ось там ось лежить огірочок. Далі, далі ось тут ось ще є огірочки. Де це, де це, де це, де це? Ось, ось огірочки, бачите? Краса. Треба походити сьогодні і повибирати. Вже перші огірочки є. І я дуже рада. Так, далі, що в нас ще таке цікавого? Ну і все. Ось моя клумба. Дивіться, яка гарна. Чуєте дощик? Крапає. Угу. Значить, ось моя ця клумба. І я хочу зараз ці квіти, зараз я вам покажу, які я купила. Я їх хочу посадити в клумбах біля перців. Тобто я вже деякі квіти посаджу. І осінню, коли вже я буду перці забирати, я досаджу ще квіти.
Ось в мене просто не всі перці вижили. І в цих місцях, де їх немає, я можу посадити собі спокійно квіти. Такі багаторічні вже, що у мене вони вже будуть тут на постійній основі. Значить, у мене ще залишилась одна туя, і я її думала посадити між клумб. Ну, зараз з вами будемо бачити. Ось, друзі, <clears throat> підготувала я вам показати, що я купила у бабусі. Значить, купила лілейники. Там якийсь є один звичайна, одна звичайний сорт, а якась, якийсь сорт махрові. Е, далі, е, оце вроді би називається синенький сантулін, чи оце сантуліно, а оце традисканція садова, оце синеньке. І ось таку травичку, ніби як. Така травичка у мене вже є. А ось така, тут якийсь колосок ось ще був, ось колосочок. Така більш біліша травичка. Мабуть, теж якась назва є, але я не знаю. Потім я поцікавлюся, гляну в інтернеті. Ось оце ще мені дуже подобається, таке жовтеньке, дуже таке цікаве. Ось. Отакі рослини придбала. І зараз я буду їх висаджувати. Далі я вийняла перці, які мене ще, які я ще не досадила. Е, ну, вони, звичайно, в мене прям не дуже такі великі, але вже можна їх висадити, що, що виживе, то виживе. Два томата, це гострі перці. І ось така рослинка в мене ще є. Ось така. Значить, зараз буду я це все висаджувати. Якраз дощик крапає. Ну що, друзі, вже пройшло, може, дві чи три години. Я трошки зробила роботу. Дощ не вщухав, я намокла. Ось я вже перевдягнулася, бо будемо вже їхати додому. І зараз я вам покажу, що я зробила. Огірочки трошки позбирала. Буквально там чотири-п'ять штучок. Ага, щось я якась брудна. Так, і покажу зараз рослини, які я посадила. Значить, перше, я досадила перці, там, де в мене вже вони е, були пропавші деякі, то я досадила в ці е, луночки. Далі я розсадила ось цю таку травичку.
Ось раз, два, поділила один кущик на раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. До наступної весни розростуться вони. Ось це посадила також, поділила. Е, хто не знає, я ще раз повторюю, що ця клумба, тут будуть рослини, перці тут тимчасово. Е, поки їх нема де посадити, плюс клумба пустує, то ми тут перці посадила. Ось поки вони тут будуть рости собі, то тут і квіточки гарненько себе будуть почувати. Далі я посадила свій бересклет, у мене ось був такий. Ось посадила. Тут ось перці я також досадила. Е, зі мною поділилася Ромина мама ромашкою, цілим е, таким кущиком. Я його поділила ось раз, два, три, чотири. На чотири частини також. Ось так у мене буде воно е, по кругу клумби. Буде, рослин, буде ця ромашка рости. Далі посадила я ось цю травичку сюди поки тимчасово, бо я довго, довго бігала, шукала, не знала, куди, куди її посадити. І ось отут в цих ромашках попалися в мене в цьому кущі, переплелися, це портулаки, чи як він називається. Ось така рослинка. Там декілька листочків, то я ось потикала сюди і сюди. Ось. Перчик, я ж кажу, досадила, повибирала огірочки, ну все. Друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте вподобайки. Всім пока-пока!